Не оставляємо їду в холодильнику, бо спиздять. <laughs> Все попиздили, блядь. Ти що, блядь, оставив кроссовки нахуй? Ти що, їх в шкаф не поставив? Вже шукаю, їх тупо спіздили кроссовки. Боті спиздив Кока-Колу, прикиньте, блядь. В знайомих містах нічого не оставляють. Я настільки став бомжом в цій Венгрії, що я вже собираю бутилки даже. Егей, здорово, короче. В минулому відео я виїхав з України, ми жили в селі, тому подивіться, якщо ви не бачили, подивіться цей відос. В минулому відео все закінчилось на тому, що я мав показати вам в хату, яку нас заселили, бо ми приїхали сюди влаштовуватись на завод, короче, вот. І зараз ви будете бачити, короче, цю хату і всі наші приключення, які нас ждали, тому цікавого вам перегляду. Готуйте, короче, чайочок, печенюшки і деякі макарони. І все. Бем-бем! Короче, вот такий коридор. Похожий на больницю. Заходимо, короче. Бемс. Нас встрічає уходом тумбочка. В чому плюс цієї хати? Тут дуже дохіра тумбочок. Втикайте, короче. Вот, що ми закупили? Ми закупили, короче, собі каструлі, ложки, короче, всяку таку темку, що нам надо. Дальше вот у нас така вот душова, отдельная. Я, кстати, думав, що буде у нас душова на самом деле общая, і туалет буде общий, но, типа, як бачите, вот, у нас отдельно душова, і це обща плата. Дальше переходимо в комнату. Що у нас тут? Дальше у нас тут столик є і стульчики. Тут у нас наш шкафчик. У нас, короче, аж три кровати, короче. У нас полочки. От такі файнесенькі, ми вже розложилися. От це мої приколдеси, це Еміни приколдеси. Тут у нас шкаф, у нас, кстати, дуже дофіга тумбочок, аж три тумби. Вот, у нас тут є ще місце, короче, куди складувати шмотки всякі. Вот під кожною кроваті є така темка. Вот, ще у нас тут, короче, шкаф. Отак він виглядає. Три шкафи у нас по факту. Один у нас вообще пустий остався. Вот. Ну, полупустий, грубо говоря. Вот. А вид из окна у нас вот такий. Тут у нас, короче, прачечна. Типу всі шмотки стирають. Короче, привіт, уже вечір, і я вам зараз покажу кухню общу. Вот, так виглядає обща кухня. Тут холодоси, типа, не знаю, ми їх ще не відкривали. Ну, йдемо по приколу, загляну. Типа ми туди щось поклали. Яйці, ну, короче, щось тут люди хавають. Вот, убирають, в принципі, тут чисто, видно, що убирають за собою. Вот тут моя любима жена.
Вот, мікруха є, є духовка, є плита, є ще одна плита, є чайник. О, кстати, там даже чайник надо купляти, тут все є.
Так я ж хотіла.
Все.
Батя ж казав, що тут є чайник.
Ну все. Парадно. Хай. Ви мене спитаєте, каково це просипатися у Венгрії, в столиці Венгрії, в Будапешті? Я вам скажу, що якщо просипатися у 7, у 6 ранку, то не дуже. Бо ми зараз йдемо, коротше, по документам, нам мають документи робити, це все. Так що так. Почали ми от тут, от, блядь, скільки, 2 години, це пізда, блядь. Ну зробили нам, коротше, о. О, о, які красавці, блядь. Це пізда, блядь. 2 години, сука, блядь. Саме прикол, що мене, коротше, визвали десь спустя минут 30, і ще десь годину ми чекали, поки Емі визвуть. Піздець, коротше.
Пізда.
Коротше, все, документи є одні. Завтра ми в 8 ранку пиздуємо іще робити одні документи, а зараз все, у нас є вільний час погулять, потусуватися, коротше. Прийшли ми в азійський ресторанчик. Взяли вот у нас лапшичка, і це, я так понимаю, куриця. І щоб ви понимали, ми за це все дали примерно 150-200 гривень. Даже якщо сравнювати со столовкою, типу в Ужгороді, там тільки за... Вот тут м'ясо дуже багато, і воно, типу, пожарене, воно, кстати, солодке, воно карамелізоване, воно солодке і чуть-чуть пікантне таке, от дуже прикольне, я такого ще не їв. Коротше, щоб ви понімали, це пів порції тільки. Це пів порції.
Та що ти їм показуєш, я вже сожралася?
Ну, вони бачили. Вот які тут всякі приколеси є. Ну, ми їли, типа, там, не типа іменно як страву, а просто, типа, по отдельності. Меню називається він якось так. Кінай, буф. Пиздато, пиздато. Ось ще пиздатий райончик. Я вам ще райончик не показував, йдемте. Оце, коротше, шпар біля нас. А от там збоку цього дома ми і живемо. Перший день, як я роблю на кіфлі. Сьогодні у нас був стажировочний день, нам показували, але ми сьогодні работали, звісно, батрачили плотно. Коротше, зміна була 8 годин. Перерива у нас було 40 хвилин за це все время. Коротше, заїбався я конкретно. Якщо сравнювати з сушкою, де я работав, типу я сушистом работав, то це, я думаю, буде важче, бо тут нон-стопом треба їбашити. Тут їбуча норма, і там, щоб виповнити цю норму, ти маєш бігати по складу. Коротше, в чому суть вообще роботи? Це, типу, собирати Є, короче, вот, грубо говоря, вот візок, є 6, короче, от контейнерів, і в кожній з цих контейнерів ти, короче, збираєш там от закази. То есть є один заказ, і там паралельно сразу всі 6 заказів. Ходиш по складу, собираєш, типу, собрав повністю всі закази, отдав і далі, і так по кругу. І якщо ти не успіваєш, типу, щоб ви понімали, примерно, да, на одному із цих отсеків там є різниця, там дуже великий склад, піздець, короче, щоб ви понімали вообще хоча б примерно, там на одному отсеку норма 54 піка. Що таке один пік? Це коли от ти береш, от просто знаходиш товар, пікаєш його, ставиш, типу, відкриваєш пакет, ставиш туди і йдеш далі. Но прикол в тому, що зараховується тільки один пік, але це може бути, блядь, і блок нахуй цього товару, і, блядь, і піздець. Тобто це набагато времени більше займає, а пік один. І в чому прикол, там, коротше, норма 54 піка. Це пізда, нахуй. Це, щоб ви розуміли, за півчаса. Тобто за півчаса ти маєш зробити 54 піка. Це значить, ти маєш за хвилину успіти, блядь, побіжати в одну точку, пікнути це поставити, в другу точку пікнути і поставити. І так от такий темп держати. І це без учету того, що ти маєш ще на конвейер це все виложити. І, коротше, це пізда. А, там ще, там, коротше, багато всяких процесів. Ну, типу, робота іменно по розумінню, як її робити, не важка, але по стандартам, звісно, це пізда. У мене ноги, у нас самі ноги так сталося, що це просто. Коротше, перший день я скажу, типа, я живий, но я заїбався, можна сказати, 6,5 з 10, типа, якщо учитувати прям десятка, що я прям от мертвий нахуй, то зараз ще, ну, типа, вроді і мертвий, ну, типа, ну так. Терпімо. Ну, коротше, подивимося, що буде далі. Ми ще завтра стажируємося, післязавтра стажируємося. Будемо бачити. Привітулі, сосісулі, коротше. У нас сьогодні, прикиньте, в завози. І, коротше, завозів в Будапешті так-то, типа, немає. Але в Хуманах є. І вони раз на 2 або раз на 3 тижні. Тому сьогодні ми йдемо по Хуманам і будемо дивитися, що нам роздасть секонд-хенди в Берегод. <laughs> В Будапешті, бля. Коротше, йдемо та глянемо, чи буде щось. Буде цікаво. Погнали! Ну, бачите, мало, мало народу є. Того зараз будемо дивитися. Йой. Жорстко, давно вже на завозах не був. Всі спокійно заходять. Я такого в житті не бачив. Це що за... Коротше, залуталися ми, там люди так медленно дивляться шмотки. Сорян за звук, я зараз в метро.
Коротше, їдемо на слідуючий секонд в 10 годин там теж буде завоз. Теж хумана. Тому let's go. Ми налутали одну шмотку, потім покажу, що ми налутали. Коротше, от таку от ми курточку знайшли. Arctic Cat. Всього, ну так, якщо на гривні, десь 300 гривень нам вийшло. А так 2400 форінтів. Бем. Так що, ну, непогано, но мене дуже здивувало, наскільки люди всі спокійно, типу, дивились вещи, вони дивились так вещи, ніби не завоз. У нас в Україні, блядь, дуже плотно, дуже плотно, прям все розносять. Я там, знаю, знаєте, по привичці, типу, быстро дивився, ну я завжди тут быстро дивлюся, вже рука набита так. І, типу, на мене люди так дивляться, типу, ти що, типу, <laughs> що ти робиш, ти що, сумасшедший чи що?
Ну.
Втикайте, що мене лутало, коротше. Harley Davidson, Rolling Stone, Guns N' Roses, ще щось, ще щось. Чекайте, зараз. Бем. Маріо. Таке, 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 таке.
Чо?
От Металіка.
Угу.
Така. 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 А саме прикол, що вони просто стоять дуже дохіра. Мінімум, типу, мінімалка за одну таку футболку там гривень 1600, а типу нам нема смисла їх брати, бо ми їх десь так і продаємо, типу, тому. О, покажи. Да, я цю бачив, це взагалі. Закриваєш. О. Ну, дуже плотно. Ну, ця стоїть теж гривень десь 700. Які лут знайшли. Коротше, всякі блестяшки. Ну, дорого, звісно, 300 гривень за кожну. Втикаєте. Вінтажний Sony. Урвала куклу Monster High цього чувака. Коротше, за 150 гривень. Собі її стоїмость десь 3-4 штуки, коротше, такої кукли. Я якраз колекціонує. Ну, я їй таку подарив уже. Ну, коротше, так от. Магазинчик вообще жорсткий, втикайте. От вийшли ми, нічого не налутали. Ну, типа, було пару таких плюс-мінус прикольних речей, але воно таке слабенько, коротше. Дивіться, який магазинчик. Втикайте. Ой-ой-ой. Що тут таке? Ой-ой-ой, скільки латекса. Тут просто, тут все на любой вкус. Хіпі, тупо шмотки, втикайте, які штани.
Тупо все.
Igen, meg az, hogy rendszeresen kéne szedni.
Які штани.
Nagy
Стіли.
Puszi.
Угу.
Там є рожеві.
Рожеві стіли.
Угу. А ні, то не стіли.
Ого. А, це Мартінси, походу.
Ага.
Провтикайте, як чисто виглядає цей магазин снаружи. Все просто, блядь. Розказуйте.
Йдем, я покажу. А де вход? А, там.
Тут. Открывай.
Там.
Та тут. А, там, йобаний. Я не хочу. О, ти вже щось нарила? Ми тільки зайшли. Бери, бери. Куча посуди і, кстати, недорога, допустим, оце от соточку стоїть. Куча шапок, всяких журналів, взуття. Це, коротше, такий магазинчик, сюди здають всякі вещи. Даже я можу прийти принести сюди щось. Коротше, що я знайшов? От таку штуку від Кропа. І от таку. Прикольно, було б більшого розміру, то я забрав би. Багато всяких різних ігор. Игрушки, коротше, посуда. Коротше, о, більярд. За 400 гривень. Парадно. Картини всякі. Собі купив кислотні очки. І таку штучку. Очки десь за соточку купив. Нормально, коротше, файні. А от іще, що я там знайшов і забув вам показати. Це, коротше, от такі от адіки. Вони оригінальні. Вони, коротше, тут були ще з лінзами. То есть тут, типу, перед адіками стояли ще лінзи.
Ну, короче, я їх сняв. В итоге вот такі от вінтажні, десь, короче, стоять десь соточку баксів, короче, такі. Як вам, напишіть в коменти. Бемс. От такий от порядок у нас. Блять, пиздать, я вообще радий знахідці. Десь за соточку купив, 150, типа. Ну, блять, ці магазини Charity вообще тепер мої любимі. Ставлю лайк. Другий день, як я працюю на заводі кіфлів в Будапешті. І, чесно говоря, це піздець, ребят. Нас засунули в холодильники. Там так холодно, тобто дуже мерзнуть руки, дуже мерзне лицо. І навіть, типа, от ці курточки, вони не сильно спасають. І я вже мовчу про конські об'єми роботи. Тому насправді, ну, важкий день. Оце вже більш важкий день, чим був учора. Я, чесно говоря, тільки попав на цей холодос. Я думав, все, я хочу уволитись, мене це все заїбало, типа, це повна хуєта. А потім нам ще показувало, коротше, морозилку, це тільки холодильник. І там, типа, 2 градуси, але ощущається реально дуже холодно. Показали нам морозилку, але там уже по бажанню роботи, там, ребята, там мінус 30. Це реально морозилка. І там ребята работають, типа, ну, 2-3 людини, і вони добровольно туди работають. Як ви думаєте, яку прибавку до зарплати вони получають за те, що вони в морозилці работають? 20%. Тільки 20%. Це в голову не вкладається. Як на мене, якщо, типа, такі условия роботи, це, мені кажеться, має бути вообще, ну, хоча б, ну, в 2 рази більше зарплата. Подивимося, що буде далі. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові частини. Пизда, блядь. Коротше, нам сьогодні проводили інструктаж і розказували, що, типу, нам видали робочу обувь. І, кстати, вона з металічними вставками в носку. Типу, спеціальну обувь, щоб там не травміруватись, це все. Хоч якийсь то плюс, хоч щось останеться, бля, з цього кіфлі їбучого. Вот, і в чому прикол, нам казали, цю обувь, типа, ну, не можна взагалі ніде залишати, то есть її або в шкафчик, або з собою домой забирати. То есть чому? Бо там пиздять обувь, там багато китайців работає, реально, вони такі, бля, і типа,
Нікіта.
не можна?
Це расизм.
Та я, ну, типа, азіати нормальні типи, блядь.
Це расизм.
Вот. Це вже можна сказати, що я не расист? Ну, а як їх назвати? Азійці, блядь?
Ні, ну не ну похуй, що ти їх назвав китайцями. Оце убіждення.
Узкоглазі?
Оце піздець, це я расист.
Так, блядь, а що, якщо у них такі глаза, блядь, узкі?
Ну, блядь, це типа не норм.
Це якби ти зараз чорного, блядь, назвав, блядь, нігером.
Да, блядь, просто факт. Ладно, нігером їм цей, а про китайців таку хуйню я ще не чув.
Ну,
Це те ж саме, щоб мені сказали, що я, от я білий, блядь. Нігер би сказав: "Ей, ти, блядь, білий, нахуй.
Та їбать.
Ей, ти пломбірчик, нахуй". Коротше, вони пиздять всяку хуйню, типу, що вони можуть спиздити обувь, це все. І у нас сьогодні була група з чотирьох людей. Коротше, я, Емі, один чувак із нашої общаги, який теж тут живе, і казашка. Вот, и мы, короче, уже все закончили смену, заебались, приходим такие, типа, а в чем прикол? Я оставив свої кроссовки, і чувак, типа, ну, то есть в роздівалці ми їх не ставили, типа, в шкаф, бо там сильно місця не було, типа, і <laughs> я такий, типа, одіваю свої кроссовки, а чувак такий: "А де мої кроссовки?" Акуратно, що така: "Ти що, блядь, оставив кроссовки нахуй? Ти що, їх в шкаф не поставив?" А він каже: "Так я дивився на Нікіту, він не оставив, типа, він поставив тут, та я теж тут оставив". <laughs> Короче, його спиздили кроссовки, блядь. Це пізда, блядь, він вже шукає, їх тупо спіздили кроссовки. Каже, кроссовка місяць, це пізда. Я спочатку думаю, а я бачу, він розстроєний, я питаюсь не ржати, але мене тупо так прориває. В один момент я просто такий: "Єбать, нахуй, це смішно просто. У чувака спіздили кроссовки, блядь, в перший робочий день. А мої <laughs> вони не спиздили. Походу вонючі, що пизда, блядь. Ой, ну короче, такі кіфлі приколи. Азіати, їбать, все пиздять, нахуй. Короче, так. Давай, п'ять отробили сьогодні. Блядь. Ну? О, парада. Короче, ребята, прийшли ми фоткати обнову, втикайте, тут кілограм 10-15 вещей. Дивіться, куди ми прийшли, ми наконец-то вибрались кудись, помимо завода і секунду. Який гарний. Який гарний. Так. Короче, чесно говоря, от дуже багато трудностей ми пережили, от як переїхали в Венгрію, але коли, знаєте, дивишся на цей вид, навіть з учетом, що я роблю на заводі, що ми робимо на заводі самі, коли от проїжджаєш на роботу через оцей мост, понімаєш, що все-таки може воно того і стоїть, типу. Бо ну дуже гарно. Не знаю, прям скали, вообще класно. Фоткаємо обновочку.
Третій день, як я работаю на Кіфлі. По-моєму, з тих пор, як я переїхав в Будапешт, я ще ні разу нормально не висипався, бо то треба було рано вставати, робити документи, то ще якась хуйня. Короче, я вже чекаю піздець виходний.
Зараз піздим на роботу, до речі, забув сказати, нам до роботи, прикиньте, годину добиратися. Самим, типа, проїзд ми, звісно, купили. Ну, звісно, плюс, що проїзд, ну, типа, в Будапешті стоїть 1000.
Коротше, пряме включення. Хотіли ми сьогодні поснідати, це все. У нас оставалось от в тому холодильнику, що за мною, гриби, сосиски, половина молока і що ще? Пару помідорів черрі. Що ви думаєте, сьогодні я встаю зранку, дивлюся, а нічого немає. Абсолютно нічого немає. Мало того, у нас вчора на роботі спиздили Кока-Колу. Прикиньте, блядь, купив я, сука, в якомусь десь в центрі, коротше, полтора или 2 літра Кока-Коли. Думаю, ну, щоб нам було, типа, десь за гривень, ну, реально десь сотку віддав, ну, реально, десь 90, ну, типа, дохуя, реально, не, типа, як в Україні, а реально дорого, типа, її купив, думав, заєбісь, будемо пити, це все, у нас оставалось десь ще половину Кока-Коли, там теж, типа, є столовка, холодильник. Вот, я там спрятав холодильник. І потім вечором Емі йде, а Кока-Колу спіздили. А ні, не спіздили, оставили от на донышку, блядь, хоча б <laughs> половину. Це піздець, я не розумію, що має бути в голові, що ти, типа, відкриваєш, ладно, окей, Кока-Колу, но ти от просто представте, наглость, це просто відкрити, знайти гриби, все забрати під ноль і ще їх приготувати. Типа, чоловік вже, типа, він не просто їх забрав, він по-любому ще їх тут жарив, сука, на цій плиті йобаній, блядь. Це піздець, оце наглості, блядь, це просто, це піздець. Емі мені казала, не оставляй, типа, не оставляй їду в холодильнику, бо спиздять. Ну я думаю, ну, блядь, це ж не общага, ну, типа, общага, але, ну, це ж, типа, не студенти, у яких реально нехуй хавати. Ну, тут, типа, всі работають, типа, ну, я думав, тут нормальні люди. Хуй, <laughs> все попиздили, блядь. Вот ти нахуй, если вот ти це спіздив і дивишся нахуй, от, блядь, щоб ти нахуй срав черв'яками, реально. Сука, підарас, блядь. Тупо гроші, блядь, на ноль. Короче, так що вот вам таке поучення. Не оставляйте, от в незнайомих містах нічого не оставляйте. От реально, буде у вас така ситуація, лучше все схавати і не паритись, бо в таких місцях, ну реально, ну все крадуть. Ну, типа, ох, їбать, дивіться, яка нахуй плямка. Короче, я вах. Я настільки став бомжом в цій Венгрії, що я вже собираю бутилки даже. Ну ладно, якщо серйозно, то Тут, коротше, я вже розказував в прошлому ролику, що тут, коротше, діє, так сказати, кешбек за кожну бутилку. 50 форінтів, це десь 6 гривень, коротше, 6-7 гривень за кожну бутилку. Я так подумав, ми вже насобирали до хіра бутилок. Зараз подивимося, покажу, як ця вся система працює і скільки ми грошей получимо. Коротше, якось так виглядає цей автомат. Тут постійно збираються черги людей, щоб здавати, коротше, бутилочки. От, він називається Repoint. Як він працює, зараз я вам покажу. Вставляємо бутилочку. Оп, вона уїжджає. Оп. Її видавлюють. Висвічується 50 форінтів. Ми нажимаємо. Заебись, тут можна, я так понимаю, на карточку або грошми. Ну, ми, в принципі, чеком можемо попросити. І нам видається такий чек. От. На 50 форінтів. І ми вже даже воспользовались ним, щоб покупки, короче, сделати. То есть його просто пробивають все в магазині. І все, і типа він віднімається від общого рахунку. Тому якось так.
Ну і все, дякую вам за перегляд. Я хотів, чесно говоря, зняти типу концовку десь в красивому місці, але я забув. Андрій і Максим уже чекають, не дочекаються відоса, того я чим поскорше стараюся все зробити. Все, дякую вам за перегляд. Напишіть, будь ласка, дуже важливо, напишіть, будь ласка, в коментарі, типу, що вам подобається більше? От, типу, я можу знімати знахідки секонд-хенди, типу, я можу більше знімати вам город, показувати достопримечательності. Чи, в общем, вас такий формат устраює, знаєте, там, де от таке намішано, знаєте, в общем, лайфстайл, типу, чи формат влогу. Напишіть, будь ласка, бо я трошки поки що не розумію, що саме із цього вибрати, тому напишіть. Вот, кожна думка важлива, напиши саме ти. Це, сука, в'їбу нахуй. <laughs> Ладно, шучу, все. Гарного вечора, до побачення. Пока, з вами був Lil Viskas. Підписуйтесь, ставте лайки. Все, пока.